Уражено важливі об'єкти російських окупантів. У ніч з п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року підрозділи Сил оборони України уразили базу зберігання, комплектування та запуску безпілотних літальних апаратів типу «Shahed» у тимчасово окупованому Донецьку, територія Донецького аеропорту. За даними об'єктивного контролю, на території об'єкта зафіксовано вибухи та потужну вторинну детонацію. Завдання виконували підрозділи ракетних військ і артилерії, Сил безпілотних систем, чотириста чотирнадцята бригада та Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Також Сили оборони уразили Волгоградський ен пе зе, що у Волгоградській області ер еф. Річний об'єм переробки нафтопродуктів цього заводу складає п'ятнадцять цілих сім десятих мільйона тонн, п'ять цілих шість десятих відсотка від всієї переробки в ер еф. Зафіксовано вибухи та пожежу в районі цілі. З метою зниження логістичних спроможностей противника на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим уражено три об'єкти з пально-мастильними матеріалами. Так, на нафтобазі в населеному пункті Гвардійське зафіксовано успішне влучання в резервуар та цистерни з пально-мастильними матеріалами на зливо-наливній естакаді. На двох базах пально-мастильних матеріалів у Сімферополі уражено резервуарні парки. Зафіксовано загорання резервуарів з паливом. Сили оборони послідовно реалізують комплекс заходів з ураження критичних елементів воєнно-промислової інфраструктури держави-агресора як на її теренах, так і на тимчасово окупованих територіях з метою позбавити противника наступальних спроможностей та можливості продовжувати агресію. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of November fifth, sixth, twenty twenty-five, Ukraine's defense forces struck a Shahed drone storage, assembly and launch base of the Russian Nazis invaders in temporarily occupied city of Donetsk, on the grounds of what used to be Donetsk Airport. The explosions and powerful secondary detonation were recorded on the territory of the facility. In addition, Ukraine's defense forces struck the Volgograd oil refinery in Volgograd region of the so-called Russian Federation with explosions and a fire in the target area. Also, three fuel and lubricants facilities were hit in the temporarily occupied Ukrainian Crimea. At the oil depot in settlement of Gvardeyskiy, a tank and tanks with fuel on the loading rack were successfully hit. And at two bases in city of Simferopol, tank farms were hit and one of them caught fire.